Програма будівництва, яка сьогодні розглядалася на сесії міської ради, це також, я вважаю, досягнення, да, міської ради. Вона стосувалася субвенції. Майже чотириста мільйонів ми отримали від банку для того, щоб соціальні інженерні комунікації і розвиток нашої інфраструктури. Це і будівництво, яке вже на етапі завершення дитячого відділення інфекційної лікарні, це і корпус для реабілітації наших військових першої лікарні. Також ця програма включала в себе, да, кошти, які на відбудову України, це так називаємо, да, відшкодування на прильоти, об'єднання департамента земельних ресурсів і департамента архітектури. Насправді у мене, да, як і у громадянина, так і у керівника комісії було дуже багато нарікань на роботу нашого самоуправління архітектури. Я дуже сподіваюся, що з реорганізацією ми все-таки розпочнемо цей процес і приведемо до ладу. Ну і вже пройшло майже десять років. За ці десять років дуже чого багато змінилося. Сьогодні йде війна і виклики сьогодення потребують коригування цієї документації. Також нашою комісією було винесено місце встановлення пам'ятника Лесі Українки, видатна українська письменниця. Я дуже сподіваюся, що в нашому місті її пам'ятник займе достойне місце, буде улюбленим місцем, да, одним із улюблених місць, ще одним місцем для проводження досугу і наших громадян, одеситів. І я сподіваюся, що, да, українське чудове місто, місто Одеса, отримає ще одну культурну пам'ятку. Пам'ятник буде встановлено так називаємий сквер космонавтів, який знає, знають одесити. Саме в цьому сквері, да, є пропозиція на зміну цього скверу також на сквер Лесі Українки. Це рішення ще не прийняте, але, так сказати, логічно, щоб в сквері Лесі Українка був встановлений пам'ятник.